Муки, страх і тишина. Численні дні у невідомості минають, ці безкінечні пошуки щодня. Та попри все, у серці є надія, молитва щира і віра повсякчас. Ваше повернення – це наша мрія. Герої наші, ми знайдемо вас. Ми не хочем, вибач, ми шукали. Ми не приймем, ну такий вже фронт. Ми хочем знати, чи він в підвалі, чи поранений, чи живе ще. Хто? Якщо в тобі сльоза, то знай, ми її давно вже всередині носим. І кожна – це імена, це життя, це любов, що не відпустить досі. Поки в серці ще б'ється він є, ми не здамося, ми будем стояти, бо ми не сім'ї загиблих, ми ті, що вміють чекати. І дата, і знімок, і форма в кутку, як рана, що світ не помітив у нас. А ми ще тримаєм надію в рядку, що хтось їх побачить, що встане той час. В полоні, в підвалах, у тінях без сну, а може десь поруч, у полі, в снігах, ніхто не говорить, лиш вітер одну. Тримайся, бо серце їх диха в серцях. Нам потрібен не жаль, нам потрібен їх слід. Хоч слово, хоч знак, хоч подих живий. Бо кожен солдат – це не просто ще хтось, це наш рідний, наш кровний, наш світ. Ми носимо тишу, як інші хрест. Ми гірше, ніж смерть. Ми чекаємо щодня, бо жах це не втратити, жах, коли тебе не знаходять, і тягнеться тьма. Ми ті, хто чекають, ми ті, хто болить, ми голос живих, кого в списках нема. Але поки серце для них ще щемить, ми будемо світлом крізь темні дива.